Вітаю, друзі! Зараз хочу показати вам гібридну форму селекції Гусєва Дубовський рожевий. Показую у всій його красі. Щоб ви розуміли, я з цих гронок всі потріскані ягоди днів 5 тому назад прибрав, але їх вже знов досить багато. Останній нормальний дощ у нас був ще на кінці липня. Тобто він тріщить доволі непогано навіть від ранкових роз. Бачите, ось там навіть вже загнивші ягоди за пару днів. І це враховуючи, що в мене на винограднику супісок, а якби був чорнозем, то я взагалі не уявляю, що б з ним відбувалося. Цьому кущику третій рік. Саджав я його весною 2023 року вегетуючим саджанцем. Коли замовляв лозу, то продавець з мене гроші не взяв. Сказав, що він вам не потрібний і даром. Тепер я розумію, чому він так сказав. Стосовно смаку. Після повного окрашення смак нагадує більш якусь вербу, а не виноград. Тому його потрібно на днів 20 залишати на кущу, щоб він набрав більш-менш нормальний смак. Але як це зробити, я не знаю. Якщо б зараз пішли дощі, його б розірвало в хлам. Тому, друзі, дану гібридну форму я вам категорично не рекомендую саджати. Ось такий, хотів сказати красунчик, але ні. Дубовський рожевий. Все, всім гарного дня. До нових зустрічей.